Закладі. Сьогодні ми запросили вас на чергову зустріч з фахівцями управління Державної служби з питань праці. Це перша зустріч в цьому році, і мова йтиме про державний ринковий нагляд нехарчової продукції, а саме про технічний регламент машин, механізмів і іншого устаткування. Так? І я надаю слово головному державному інспектору відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Тарасу Андрійченка. Будь ласка, пане Тарасе, вам слово.
Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про державний ринковий нагляд і три технічні регламенти. Це технічний регламент безпеки машин, засобів індивідуального захисту і рухомого обладнання, що працює під тиском. Там мінімальні вимоги обговоримо, які до нехарчової продукції застосовуються і так далі. Але спочатку розповім, що таке державний ринковий нагляд. Це діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам. Вимоги ці встановлені в технічних регламентах. Тобто наразі до Держпраці віднесено 10 технічних регламентів. Ну, перелік ви бачите перед собою, але три, про які поговоримо: засоби індивідуального захисту, безпека машин, рухоме обладнання, що працює під тиском. Тобто ми зараз по ним проводимо перевірки так само планові і позапланові. З 1 січня дозволили перевірки по всім технічним регламентам, тобто скасували мораторій на те, що були перевірки. Тобто ринковий нагляд може проводити, ну, повні перевірки. Так, чуть залізло. І на 25 рік вже затверджений секторальний план. Трішки залізло, фотографії нічого. Тобто ви можете зайти, подивитися в інтернеті секторальний план на 25 рік, державний ринковий нагляд, це саме Держпраці, затверджений головою Держпраці. Там є перелік видів продукції, категорій, щодо яких ми будемо проводити перевірки. Це таке. А, ось ця постанова, тобто, яка скасовує постанову 550 про припинення здійснення державного контролю нехарчової продукції. Тобто її скасували, ми можемо проводити перевірки. І поговоримо про перший технічний регламент, це технічний регламент безпеки машин, затверджений Кабінетом міністрів від 2013 року, номер 62.
Що підпадає під цей технічний регламент? Це машини, змінне обладнання, пристрої безпеки, підіймальне приладдя, ланцюги, канати та текстильні стрічки, знімні механічні пристрої трансмісії, частково завершені машини. По-простому це електроінструменти, також механічні машини та з електричним двигуном, пневматичні, бензинові двигуни і так далі. Це генератори, бетономішалки, навантажувачі і так далі. Так, це інформаційні бюлетні. Якщо хтось бажає детальніше про безпеку машин, ось вони лежать, можете взяти, почитати. Ми поговоримо про мінімальні вимоги до продукції, на яку поширюється дія технічного регламенту безпеки машин. Перше, що повинно бути на машині, це маркування знаком відповідності. Трилисничок, бачите, самий верхній, це знак відповідності технічному регламенту. Він наноситься виробником, але або якщо виробник за кордоном, то тут наноситься уповноваженим представником в Україні. Наносячи цей знак, вони беруть на себе відповідальність, що воно відповідає вимогам технічного регламенту. Відповідає вимогам технічного регламенту. Також повинно бути на машині нанесено найменування виробника та адреса або уповноваженого представника в Україні, якщо виробник за кордоном. Позначення машини, тобто найменування на українській мові повинно бути там написано, наприклад, шуруповерт, там інша якась машина. Серія, тип позначена, рік виготовлення, якесь інше може бути маркування, але яке можна розшифрувати. Наприклад, в інструкції воно розшифровується і його наносять на саму машину. Далі інструкція повинна супроводжуватись з машиною і декларація про відповідність. Декларація про відповідність також складає виробник або уповноважений представник. Згідно він провів оцінку відповідності. Якщо це пиляльні якісь машини, вони можуть, треба залучати орган з оцінки відповідності, якусь організацію, яка проведе оцінку відповідності і згідно цього складуть декларацію про відповідність. Якщо це Ну, наприклад, там шуруповерт, болгарка і так далі, то це може бути внутрішній контроль виробництва, виробник сам проведе оцінку відповідності згідно технічного регламенту і складе декларацію, і нанесе маркування, і разом з цим інструкцією воно буде супроводжуватись машинами до розповсюджувачів. Що входить в обов'язки до розповсюджувачів, наприклад, магазини? Вони повинні перед тим, як розповсюджувати, переконатися, що наявне маркування, інструкція, декларація, все складено на українській мові. Якщо споживач хоче побачити декларацію, якщо вона не супроводжується з машиною, звертатись до поставщиків, виробників, уповноважених представників, надати копію або посилання, куди можна звернутися і, ну, отримати, подивитися. Так. Це вимоги до виробників і уповноважених представників, що вони повинні перед тим, як вести машину, тобто забезпечити відповідність суттєвим вимогам щодо безпеки та охорони здоров'я, які зазначені в технічному регламенті, це додаток 1. Забезпечити наявність технічного файла. Технічний файл, ось приклад, зараз наведу. Там вказані всі креслення, всі інструкція, декларація і так далі. Наприклад, ось загальний опис є. Це до бензопила. Тобто тут є загальний опис, характеристики. Далі тут описи, ось детальні креслення і так далі. Воно не повинно супроводжуватись разом з машинами, але воно повинно знаходитись у виробника. Це більше так для нас, для органу державного ринкового нагляду. Ми до них звертаємося, вони нам надають за запитом обґрунтованим і так далі. Тобто тут є перелік щодо безпеки та охорони здоров'я і так далі. Дуже багато інформації. Так. Далі, провести відповідну процедуру оцінки процедуру з метою оцінки відповідності, це те, що я говорив, або звернутися до організації, яка проведе оцінку відповідності, або внутрішній контроль виробництва застосують, тобто самі проведуть, складуть цей технічний файл і складуть декларацію. Тобто далі скласти декларацію і нанести знак. Маркування. До маркування також є свої вимоги. Тобто трилисничок правильно, це не замкнуте коло повинно бути. Поряд з цим трилисничком може ще наноситися маркування UA, TR і три циферки. Це ідентифікаційний номер органу, який провів оцінку відповідності.
Маркування повинно бути розбірливе, незмивне, не просто там якась наклеєчка незрозуміла, яка там відпаде, і вже щоб було якесь більш таке цивільненько, так сказати. Так. Ну, тут є вимоги до розміру його, ну, це вже більше до виробників, це для, наприклад, розповсюджувачів просто, що воно наявне, ви його бачите, для споживачів також при купівлі ви звертаєте увагу на маркування і вже знаєте, що воно відповідає вимогам, виробник на себе взяв відповідальність, якщо щось трапилось, не дай Бог, там нещасний випадок якийсь або ще щось, вже є якісь, може, претензії до виробника або уповноваженого представника, імпортера. Так, це приклади ось на пакуванні. Буває, на самому виробі немає такого маркування української мови і так далі, а на самому пакуванні воно наноситься. Ось на крайні бачимо. Там дата виготовлення є, виробник, маркування і так далі. Але згідно технічного регламенту вказується, що повинно на машині, на самій машині повинно бути найменування, тобто шуруповертом, трилисничок і виробник, уповноважений представник на українській мові, його адреса, куди можна звернутися. Так. І так далі. Ось на самій машині. Погано видно. Не збільшується. Ну, має трилисничок, видно такий 0,60, це орган з оцінки відповідності, але не має самої назви найменування цієї машини і не має адреси виробника, уповноваженого представника або імпортера, до кого можна звертатись в Україні. Тобто це є порушенням, це вказується при перевірці і дається термін на виконання і так далі. Ось, о, тут приклад уже більш такий гарний. Тут є виробник, постачальник, тобто виробник Китай зазначено, постачальник вже в Україні, адреса його і так далі, маркування. Серійний номер, дата виготовлення, все є, назва і так далі. Так, і декларація про відповідність, зразочок. Вони бувають різні, але зразок, ну, структура в усіх одна. Тобто це повинен бути виробник, уповноважений представник в Україні, які національні стандарти застосовуються, які технічним регламентам відповідають, на яку саме продукцію воно поширюється, ця декларація, там може бути додаток і перелік.
Хто склав, місце, дата. І якщо є орган з оцінки відповідності, його також там зазначають. Так, інструкція з експлуатації. Ну, інструкція, вже говорив, на українській мові повинна бути, там повинні бути зазначатися вимоги до безпеки, тобто які ризики може створити ця машина, які ризики вона створює, це все повинно бути описано. І, наприклад, якщо це на підприємство ви купляєте якийсь там відбійний молоток, шуруповерти, болгарки, дрельки, перед тим, як працівники будуть ними користуватися, будь ласка, щоб вони ознайомилися з інструкцією, як нею користуватися, як її там підключати, положити і так далі. Тобто, да, всі знають там, як шуруповертом, але виробник, наприклад, вказав, що не можна її там ложити, ну це і так більш на праву сторону або на ліву і так далі. Ну, це все повинно озвучуватися, чи працівники повинні ознайомлюватись, бо дуже багато нещасних випадків зараз стається. Щоб їх було менше, будь ласка, ознайомлюйте з інструкцією, щоб все було чудово. І використовували засоби індивідуального захисту при роботі, про які ми зараз поговоримо. Так, це інструкції, зразки. Так, технічний регламент засобів індивідуального захисту. Що таке засоби індивідуального захисту? Це засоби, які захищають від одного і більше ризиків, але згідно технічного регламенту є винятки, на які не розповсюджується цей технічний регламент. Це засоби індивідуального захисту, які розроблені спеціально для використання військовослужбовцями, для самооборони, крім ЗІЗ для спортивної діяльності. Тобто для спортивної діяльності там наколінники, вони поширюються на цей технічний регламент. Далі, розроблені для особистого використання для захисту від атмосферних умов, що не мають екстремального характеру, вологи та води під час миття посуду. Тобто це, наприклад, зонтик, він захищає, це засіб індивідуального захисту, але він для особистого використання і це не для якогось там екстремальних атмосферних умов і так далі. Ну, він не підпадає, ми його не будемо перевіряти і такі вимоги до нього не застосовуються. Далі, призначені для використання на суднах, що регулюються міжнародними угодами, і призначені для голови, обличчя чи очей користувачів мопедів, мотоциклів. Тобто шоломи для мопедів, мотоциклів не підпадають під технічний регламент ЗІЗів, а для велосипедів вже підпадають. Тобто і все те, що для велосипедів. Там наколінники, налокітники, рукавички, ну і так далі. Так само є бюлетень про засоби індивідуального захисту. Що ще зазначається? Засоби індивідуального захисту діляться згідно технічного регламенту на три категорії ризиків. Перша категорія – це мінімальні ризики, це поверхневе механічне пошкодження, якісь контакти з миючими засобами слабкої дії, контакт з гарячими поверхнями, яка не перевищує 50 градусів, і пошкодження очей через вплив сонячного світла. І третя категорія, потім до другої перейдемо. Третя категорія – це більш такі шкідливі середовища, речовини та суміші, які небезпечними для здоров'я, біологічні агенти, ізолююче випромінювання, падіння з висоти, утоплення, поранення від ручних бензопил, струмені високого тиску, шкідливий шум і так далі. Друга категорія, згідно технічного регламенту, просто описано те, що не підпадає під першу і третю категорію. Згідно категорій і виробляються засоби індивідуального захисту. Тобто виробник виготовив, категорії зазначив, і згідно технічного регламенту там є перелік. Наприклад, якщо це перша категорія, він може внутрішній контроль виробництва застосувати, сам провести оцінку відповідності. Якщо це третій, то це тільки організація проводить з оцінки відповідності, і поряд, і в неї же є ідентифікаційний код, який наноситься на цей засіб індивідуального захисту, поряд з маркуванням трилисничком. Так, може далі буде. Так, це приклади. Наприклад, на каски ось є, дуже погано видно, внизу трилисничок і там під ним щось видно, там циферки. Це організація, яка провела оцінку відповідності. Тобто, якщо це рукавички посередині, там просто трилисничок, це вони застосували внутрішній контроль виробництва. Так, це приклади. Ось, наприклад, встану, покажу. Ось вказано тип, клас захисту. Тут виробник або уповноважений представник, ну тут виробник це українські рукавички, там найменування виробника і адреса, куди можна звертатися, інтернет-адреса, де можна знайти інформацію про ці рукавиці, і декларацію про відповідність так само. І внизу там ще застосований національний стандарт. Також далі тут є ось. Можуть наноситись інші маркування, але якщо вони зрозумілі для споживача і в інструкції вони розшифровуються. Тобто, якщо перший це механічні пошкодження, воно повинно бути якось розшифровуватись в інструкції і так далі писати.
Так. Ось на засіб індивідуального захисту також наноситься трилисничок. Він наноситься на засоби індивідуального захисту, або якщо це неможливо, конструктивно якось нанести і так далі, на пакування, супровідну документацію. Тобто на інструкції або якісь ідуть бумажки, супровідна документація, ЗІЗ, воно там може бути нанесено. Так, інструкція до засобів індивідуального захисту. Яка інформація там повинна зазначатися? Це про догляд, зберігання, використання, очищення, обслуговування та дезінфекцію засобів індивідуального захисту. Так само, якщо це купляється на підприємство, щоб працівники ознайомлювалися, як доглядати за ним, або хто відповідальний за ці засоби індивідуального захисту, наприклад, пояс для робіт на висоті. Хтось, ну, якщо це працівник, він повинен ознайомитися, як з ним правильно працювати, якщо є відповідальний якийсь за них, щоб як правильно їх зберігати, обслуговувати і так далі. Прочитати інструкцію повинно бути там зазначено. Клас захисту та відповідні обмеження, які застосовуються до цього ЗІЗа, сроки придатності за необхідності, тип пакування для транспортування. Транспортувати теж треба правильно, це більше до розповсюджувачів, і як зберігати і транспортувати. Значення будь-яких маркувань, яке я вже зазначав, посилання на технічний регламент ЗІЗів повинно бути і національні стандарти, які застосовані при виробництві, і інтернет-адреса, де можна подивитись декларацію про відповідність. Тобто тут вже в інструкції повинна бути зазначена адреса інтернет, куди можна зайти, подивитися інструкцію, декларацію про відповідність, що воно відповідає вимогам технічного регламенту. Так, це вже буде. Що ще? Ось в мене є інструкція, наприклад, це костюм захист, ну, роба в народі називається. Ось виробник Польща, але тут є, ну, це їхня інструкція і так далі, але є переклад на українську мову. Єдине, що тут зазначається тільки інтернет-адреса польського сайту. Тобто на українського немає, туди переходиш, воно все на польському, зрозуміло, нічого не зрозуміло. Але ось тут зазначено, що воно відповідає технічному регламенту, якому саме, європейським стандартам, нашим, українським стандартам, призначення, обмеження і так далі. Дуже детально описано. Отака інструкція, вона не всіх іде, ми перевірки проводимо, але в більшості вони наявні.
Так. Далі. Технічний регламент рухомого обладнання, що працює під тиском. Що підпадає під цей технічний регламент, це посудини, що працюють під тиском, їх клапани та інше обладнання, балони, призначені для транспортування і зберігання зріджених, стиснених і розчинних, ємності малі. Цистерни, транспортні засоби батареї, вагони батареї. Це вже таке більш глобальне обладнання, що зазначене вище, яке використовується відповідно до вимог, встановлених для перевезення газів класу 2. Більш детально це в технічному регламенті, там саме описується, що таке рухоме обладнання, це нове обладнання і так далі, вже в використанні було, там проведення якихось переоцінок відповідності, але те, що ми зараз, наприклад, проводимо перевірки, це більше балончики маленькі. Будуть. О, є. Це ось такі балончики, картриджі газові для походів і так далі, в домашніх умовах використовувати і так далі. То до них також є свої вимоги, і це тут вже інше маркування йде, це тут вже не трилисник, тут йде маркування знаком Пі. Він обов'язково повинен супроводжуватися номером, це ідентифікаційний номер органу з оцінки відповідності. Далі сертифікат повинен бути на цей балончик. Там це те саме, як декларація, до цього ми говорили, але тут сертифікат відповідності, це орган з оцінки відповідності провів. І там повинно бути зазначено найменування, контактна адреса імпортера-виробника, номер призначеного органу з оцінки відповідності, найменування місцезнаходження виробника або оператора, дата видачі сертифікату і маркування знаком Пі, і серійний номер та інші номери. На українській мові все повинно бути складено. Також там вимоги до інструкції повинні бути, як застосовувати, як правильно використовувати, коли проводити. Якщо це якісь більші балони для зберігання, транспортування газів, повинні, коли проводити оцінку повторну і так далі. Так, ось ми бачимо, якщо цей балончик, ось знак Пі, є номер ідентифікаційний органу з оцінки відповідності, і тут є номер УН 2037, це саме таких типів балончики позначені.
Ще не було.
Наноситься, це ми перевіряємо, виходить, балончики УН 2037. І, здається, все, там більше аерозолі не підпадають, там інші маркування, але оце ми перевіряємо. Так, ось це маркування. Воно також повинно бути незмивне, видиме, розбірливе і так далі. Так, це сертифікат від... Ой, дуже погано видно. Сертифікат відповідності. Тут зазначається, на який саме повинен, ну, на яку саме продукцію він відноситься, які вимоги застосовані, хто виробник, хто видав цей сертифікат, і орган з оцінки відповідності зазначається, і відповідно підписується керівником органу. Так. Відповідно закону України виробник зобов'язаний вводити в обіг лише безпечну продукцію. Тобто, а безпечна продукція – це яка відповідає цим технічним регламентам. Мінімальні вимоги – це маркування, декларація, українська мова. Якщо це завезене з-за кордону, повинно бути перекладено на українську мову. Ну, це мінімально. Так. Якщо є в когось питання, можна задавати.
Є питання.
Давай.
Наприклад, якщо ми купуємо рукавички в мішках, вони йдуть в зв'язках, на них немає нічого в самій середині цього мішка. На самому мішку є і знаки, і все розписано. Як мені роздавати їх по магазинам?
Ну, це ж ви, наприклад, в уповноваженого представника. Ну, в кого ви купуєте, наприклад? Ну, хтось там, розповсюджувач теж якийсь, да. На самім ЗІЗам воно не повинно бути, ну, може бути нанесено, але і допускається, що, ну, на них неконструктивно не можна нанести, повинно бути на супровідній документації. От є супровідна документація, у вас там продається в магазині рукавички, і ця супровідна документація лежить.
Угу.
Все.
Ну, тобто просто їм зробити якусь роздруківку, щоб вона в них була.
Але Да, і, ну, роздруківка, але до кожного, наприклад, рукавичку ви продали, там повинно бути написано, там, наприклад, на листочку, як користуватися ними, від чого вони захищають, щоб люди знали. Там, якщо, щоб це, наприклад, якісь рукавички самі звичайні від механічних пошкоджень, а людина не полізла там до електричного щитка і так далі, щось там, бо вона думає, що воно там захищає, а воно насправді, тобто до кожної рукавички, яку ви продали, ви повинні ту бумажечку, там, де клас захисту, там, категорія ризиків і так далі, повинно бути.
Якщо це по балончикам, то ми у вас по балончикам ще не були, то будемо.
<laughs> Я знаю.
Запоминайте, по балончикам ми прийдемо.
Да. Я це вже зрозуміла.
Якщо цікаво, є воно інформаційні бюлетні, візьмете, більш детально почитаєте. А так, все коротенько. Якщо більш детально, чи треба консультація в подальшому, електронна адреса є, це більше інформації, це наш сайт Південно-Східний, якщо хочете, відскануєте. Там є статті виходять, якісь роз'яснення, там є розділ «Ринковий нагляд», там є всі технічні регламенти, посилання на них, є закони, це про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, про безпечність нехарчової продукції і так далі. Все.
Добре, дякую. Дякую. Кому потрібна буде презентація або відео заходу, залиште, будь ласка, електронну адресу.